Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо 40 запитань на базові знання. Готові? Починаємо. Яка планета найближча до Сонця? Відповідь: Меркурій. Цей незамінний газ важливий для життя на Землі і для того, щоб ми могли дихати. Як він називається? Відповідь: кисень. Скільки зубів у дорослої людини? Відповідь: 32 зуби. Яка найбільша планета Сонячної системи? Відповідь: Юпітер. Що бджоли збирають і використовують для створення меду? Відповідь: нектар. Яка найгарячіша планета Сонячної системи? Відповідь: Венера. Яка найрідкісніша група крові? Відповідь: четверта з негативним резусом. Яка частина рослини здійснює фотосинтез? Відповідь: листок. Яка температура кипіння води? Відповідь: 100 градусів за Цельсієм. Яка найбільша відома тварина на Землі? Відповідь: синій кит. Які тканини з'єднують м'язи з кістками? Відповідь: сухожилля. Хто був ученим, який запропонував три закони руху? Відповідь: Ісаак Ньютон. Як називається газова оболонка Землі?
Відповідь: атмосфера. Як називаються тварини, які їдять і рослини, і м'ясо? Відповідь: всеїдні. Діабет розвивається внаслідок проблеми з яким конкретним органом в організмі? Відповідь: підшлункова залоза. Де звук поширюється швидше: у повітрі чи у воді? Відповідь: у воді. Скільки живуть еритроцити у крові людини? Відповідь: 120 днів. Правда чи неправда, блискавка гарячіша за сонце? Відповідь: правда. У якій країні розташований Суецький канал? Відповідь: Єгипет. Скільки елементів у періодичній системі? Відповідь: 118 елементів. Де можна знайти найменшу кістку в тілі людини і як вона називається? Відповідь: стремінце. Це одна з трьох слухових кісточок у середньому вусі. Вчені вважають, що 280 мільйонів років тому всі континенти Землі були одним великим суходолом. Переміщення тектонічних плит призвело до того, що ця маса розкололася на різні частини, утворивши континенти, якими ми їх знаємо сьогодні. Як називався цей шмат суходолу? Відповідь: Пангея. Скільки сердець у восьминога? Відповідь: 3 серця. Правда чи ні, дитинчат народжують самці морських коників, а не самки?
Відповідь: правда. Хто вперше припустив, що Земля не є центром Всесвіту, а Сонце розташоване в центрі нашої сонячної системи? Відповідь: Коперник. Яка найвища трава у світі? Відповідь: бамбук. Доллі була першою в історії живою істотою, яку клонували. Якою твариною вона була? Відповідь: вівця. Яка найменша країна в світі? Відповідь: Ватикан. Кого вважають людиною, яка винайшла телефон? Відповідь: Олександр Грем Белл. Яка гора вважається найвищою в Африці? Відповідь: гора Кіліманджаро. Скільки всього кісток у акул? Відповідь: 0. Акули не мають кісток. Відкритий Олександром Флемінгом, зараз він використовується для лікування інфекцій і вважається одним із найважливіших відкриттів у галузі медицини. Що це таке? Відповідь: пеніцилін. Правда чи ні? Ваше волосся та нігті зроблені з одного матеріалу. Відповідь: правда. Назва цієї хвороби походить від середньовічного терміну, що означає погане повітря. Що це за хвороба? Відповідь: малярія. Відбитки пальців цієї тварини дуже схожі на людські, настільки насправді, що перевірка її відбитка пальця поряд із відбитком людини може унеможливити диференціацію. Що це за тварина?
Відповідь: коала. Нобелівська премія миру – одна з найпрестижніших нагород у світі. Що винайшов автор премії Альфред Нобель? Відповідь: динаміт. Якби пірати знали про цей вітамін, то вони б не хворіли на цингу. Що це за вітамін? Відповідь: вітамін С. Що робить вестибулярний апарат? Відповідь: повідомляє мозку про положення людини в просторі. Як це називається, коли тверда речовина миттєво переходить у газ без переходу через рідкий стан? Відповідь: сублімація. Які дві речовини є основними компонентами бронзи? Відповідь: мідь і олово. Ви подолали шлях довжиною в 40 запитань на базові знання. Дякуємо, що були з нами. Поставте лайк, залиште коментар і підпишіться на канал Знання для всіх.